Хочете роботу в інтернеті? Краще не треба. Шахраї вигадали новий спосіб, як обібрати українців. Схема проста. Українцям пропонують віддалену роботу. Вона не важка, треба лайкати відео, обирати товари, підписуватись на сторінки у соціальних мережах. За це жертвам платять якісь невеличкі гроші. Так людина працює день, тиждень або навіть два. Коли ж ви розслабляєтесь, завдання стають складнішими. Треба забронювати та оплатити елітний готель через інтернет, купити авіаквитки, замовити дорогу побутову техніку і так далі. Гроші за це начебто мають повернути разом з великим бонусом, але після оплати шахраї зникають, а жертву усюди блокують. Про цю схему попереджають у Міністерстві внутрішніх справ. Кажуть, нині вона найпопулярніша. Правоохоронці звертають увагу на кілька особливостей цих шахраїв. Пропозиції заробітку містять помилки, помітне використання Google-перекладача. У робочих групах теж немає можливості поспілкуватися з живою людиною. Тільки за одні вихідні через цю шахрайську схему мешканці Тернопільської області втратили сімсот тисяч гривень, а жителі Волині – п'ятсот тисяч. І це мова лише про тих, хто дійшов до правоохоронців. У службу підтримки банків надходить значно більше звернень. Тільки в одному банку жертвами цієї схеми за листопад стало три тисячі клієнтів. У людей поцупили шістдесят п'ять мільйонів гривень. Такі цифри наводить керівництво банку. А рекрутингові компанії вкотре нагадують, не існує такої вакансії «робота в інтернеті». Так, віддалено через інтернет можна працювати багато ким – дизайнером, вчителем, айтішником чи маркетологом. Однак це має бути реальна професія, і кандидат має володіти цілком конкретними навичками. А лайкати пости і дивитись відео – це не робота. Аби вберегтися від шахраїв, правоохоронці радять не довіряти обіцянкам захмарних прибутків, а також перевіряти роботодавців через пошукові запити в інтернеті. Також у М В С закликають не перераховувати гроші на невідомі рахунки і нагадують, що робота, за яку спочатку треба заплатити, ніяка не робота, а шахрайська схема.